Привіт, малята! Сьогодні у нас незвичне заняття. Ми з вами поговоримо про дуже цікаву та важливу тему. А на яку саме ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. У дворі не ловить гав, каже різко гав-гав-гав, пильно дім охороняє, кицю Муру захищає. Бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно ж, пес. Ось, подивіться, який гарний. Так, слухайте далі. Гострі кихті, тонкий слух. Хто на мишок має нюх? Так, це котик-муркотик. Тож ми сьогодні будемо говорити про котиків і собачок. Послухайте про історію дружби людини і тваринок. Історія такої дружби розпочалася тисячу років тому, коли первісна людина помітила у тварин унікальні якості, що були набагато краще розвинуті, ніж у людини. За давніх часів людина приручила сірого вовчика. Він перший вийшов до неї із лісових хащ. Поступово хвостатий друг привчився охороняти дім, захищати, допомагати пасти череду, полювати на звірів. Відтоді пройшло дуже багато часу, а стосунки людини і собаки розвивалися і збереглися аж до наших часів. Зараз на земній кулі немає такого місця, де поруч із людиною не жив собачка. Собака – вірний товариш і помічник людини. Людина також приручила й котиків. Колись ця тварина була священною, божеством, і їй поклонявся стародавній народ Єгипту. Поважали кішок за спритність та вміння охороняти дім від гризунів. У котів дуже гострі кігті і хороший слух. Вони гарно бачать вночі. А коли котики біжать, то вони ховають свої кіхтики і стають лише на товсті та м'які подушечки пальців, тому й рухаються безшумно. Ви прослухали цікаву інформацію про нашого песика і котика. А зараз давайте пограємо в гру. Я буду вам називати риси характери тваринок, а ви будете вгадувати, хто це – собачка чи котик. Отже, по характеру, хто в нас охоронець?
Звісно ж, собачка. А хто любить багато спати? Та це ж наш котик Сонько. А любить вмиватися? Теж котик. А муркотіти? Котик. А кого ж легко дресирувати? Звісно ж, собачку. А хто не любить купатися? Котик, бо собачка і на річці купається, і на морі плаває. Він дуже це любить. А хто любить прогулянки на вулиці? Так, звісно ж, наш собачка. Молодці! Дітки, а як ви вважаєте, чи треба доглядати за своїми домашніми улюбленцями? Ну, звісно ж, треба. Їх потрібно годувати, розчісувати, вигулювати, водити до лікаря на огляд та щеплення, купати. Так вже склалося, що люди часто виявляються невдячними за те, що тварини роблять для них, викидаючи своїх вихованців на вулицю. Бувають випадки, коли тваринка загубилася, а господарі і не шукають її. Так з'являються безпритульні тварини. Але є люди, волонтери, які допомагають тваринам, що потрапили в біду. Вони збирають тварини з вулиць та шукають для них сім'ї. Або тимчасово поселяють у притулок. Це спеціальне місце, де проживають тваринки, у яких немає господаря. Шановні дорослі і любі дітки, не забувайте, що ми відповідаємо за тих, кого приручили. Знайдіть місце у своєму серці для любові до тварин. Сьогодні ми з користю провели час. Шановні батьки, майже у кожного з вас є домашні тварини. Надішліть фото дітей зі своїми улюбленцями. Вітається не тільки фото, але й відео, де ваша дитина розповість про ім'я, що любить їсти, як грається. Чекаємо на ваші роботи. До зустрічі!